Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під твій покров і, як добра дитина, благаю тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами зменшуй його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що Ти, Царице неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя на небі. Амінь.